Народ Божий може славити Господа в любому віці. І молоді, і старші, молоді дивляться і, напевне, думають, ну, бабусі, але ви знаєте, повірте, молодь, дуже скоро стають бабусями і дідусями. Час настільки скоро пролітає, що ти тільки дивуєшся, ну як? Але це не саме страшне в житті. Саме головне то, що ми маємо гарну надію, Господь прийде, і ми будемо вічно молоді. Отож, Україна наша, земля моя рідна, омріяний краю, я кращого у світі від тебе не знаю. Вкрита полями, лісами багата, над горами пісня несеться крилата. Це моя Україна, це ваша Україна, це наша земля. Так розпорядився Господь. Судилося нам народитися на Україні, зростати тут, проводити життя тут, церкву Божу знайти, познайомитися з Господом тут, на Україні. Тут, на Україні, ми плачемо. Тут ми сумуємо. Тут ми переживаємо важкі часи. Тут ми хоронимо рідних і близьких, і, можливо, далеких, і знову плачемо. Бачимо біль, дуже велика біль, руйнування, бо йде війна. Але у нас є надія. Господь не залишає, Він веде, Він контролює все це. І закликає Господь моліться. Хоча відповіді ніби немає, ви моліться. Послухайте, що каже пророк Єремія. Ми зачитаємо 29 розділ і 7 текст. Дбайте про спокій міста України, в яке я вас поселив, і моліться за нього Господу, оскільки за його добробуту і вам буде добре. Знаєте, ми ось так громадою подумали і рішили молитися кожну середу погодинно.
Давненько. Але в цю середу, коли в нас отут була підготовка, я думала, може, вже хтось забувся, але коли прийшло 8 годин, засуєтилася Надя, сестра, із братом Ромою. Я не зрозуміла, в чому діло, а потім зрозуміла. Це їх час для молитви. Молімося. Молімося кожен раз, коли ви тільки згадаєте, в кого які години розписані, приєднуйтеся, будемо молитися. Господь закликає, між іншим, сьогодні молитвена субота, коли моляться наша конференція, наш уніон у цю суботу за мир у нашій країні, за закінчення війни. Будемо продовжувати молитися і надіятися на милість Божу. Господи, благослови наш край, жить, любити, вірити навчай. Діти ми Твої, молимось Тобі, Ти в проханні нам не відмовляй. Ми виконаємо зараз ось цю пісню молитви, а ви в смиренних серцях зверніться під час виконання цього співу до Господа про мир в нашій країні.